Дорога церква, гості, слава Ісусу Христу! Я думаю, що сьогодні у нас вистачає переживань, як загальних, так і особистих. Да, от люди переживають, будучи на землі, постійно мають якісь переживання. Але ви знаєте, люди, які були вірні Господу все своє життя до самої смерті, мали також дуже особливі переживання. Про одного з таких ми сьогодні згадаємо з вами. Ми згадаємо про Йова, про його вірність і про те, чого навчає нас Господь через цю книгу Йова. Пропоную стисло дізнатися суть цієї книги, суть цієї історії, що відкриває Господь через Слово Своє в цій книзі. Отже, книга Йова. Ми бачимо, що місце подій – це земля Уц, це взагалі далеко від Ізраїлю. Всі герої не ізраїльтяни. Нема чіткого історичного періоду, ця книга досить давня. Суть цієї книги. Можливо, автор бажає, щоб ми зосередились на питаннях, які виникли під час страждань Йова. Ось коротко описане життя Йова та загальна картина тих подій, які відбувались. Перший розділ з першого вірша. Був чоловік у країні Уц, на ім'я йому Йов. Був чоловік цей невинний та праведний і від Бога, він Бога боявся і від злого втікав. І народилося йому семеро синів та три дочки. А маєток його був сім тисяч худоби дрібної, три тисячі верблюдів, і п'ять сотень пар худоби великої, і п'ять сотень ослиць та дуже багато рабів. І був цей чоловік більший від усіх синів Сходу. А сини його сходили один до одного і справляли гостину в домі того, чий був день. І посилали вони, і кликали трьох своїх сестер, щоб їсти та пити з ними. І бувало, як миналося коло банкетних днів, то Йов посилав за дітьми і освячував їх. І вставав він рано вранці і приносив цілопалення за числом їх усіх, бо Йов казав: може, згрішили сини мої і зневажили Бога в серці своєму. Так робив Йов по всі дні. Ми бачимо, що самим Богом дана добра характеристика Йові. Йов був богобоязнений, і він також хвилювався, він подавав своїм дітям достатньо хороший приклад. Він показував, що, незважаючи на все, він все одно мав переживання з приводу своїх дітей, чи вони ходять перед Богом, показуючи також цим приклад для них.
Крім того, він не ідеалізував своїх дітей. Ми бачимо, що гріх може знайти місце в серці дітей. Тобто така характеристика його, як батька, як того, хто ходив перед Богом, достатньо хороша. Далі події переносять нас на небо. З шостого вірша, перший розділ шостого вірша, це важливо для нашого розуміння. І сталося одного дня, і поприходили Божі сини, щоб стати при Господі. Тобто картина нас переносить на події, які відбуваються на небі. І прийшов поміж ними й сатана. І сказав Господь до сатани: звідки ти йдеш? А сатана відповів Господі та й сказав: я мандрував по землі та й перейшов її. І сказав Господь до сатани: чи звернув ти увагу на раба мого Йова, бо немає такого, як він на землі. Муж він невинний та праведний, що Бога боїться, а від злого втікає. І відповів сатана Господі і сказав: чи ж Йов дар, даремно боїться Бога? Чи ж ти не забезпечив його і дім його, і все, що його, чин його рук ти поблагословив, і маєток його поширився по краю? Але простягни тільки руку свою й доторкнись до всього, що, що його, чи він не зневажить тебе перед лицем твоїм? І сказав Господь до сатани: ось усе, що його у твоїй руці, тільки на нього самого не простягай своєї руки. І пішов сатана від лиця Господнього. Образ або картина, яка змальована, дещо відкриває, як Бог керує світом. Ми бачимо, що поприходили сини і стали при Господі, і прийшов поміж ними і сатана. Ви знаєте, складається таке дещо враження або така картинка, як, як Юда серед учнів Ісуса Христа, так і сатана серед синів Божих прийшов. І, знаєте, з такою характеристикою, як обвинувач, як прокурор обвинувачує людину. Господь каже, він праведний, він добрий. А диявол каже, ні. Зроби йому щось зле, і ти побачиш, чи він буде хвалити і славити тебе. Сатана – душегуб. Його задача завжди обвинувачувати, особливо тих, хто вірний Господу. Чи буде людина вірна, якщо забрати у неї земні блага? Ми бачимо, що Бог дозволяє сатани порушити налаштоване життя Йова, що стало для нього величезним ударом. Що відбулося з Йовом?
З тринадцятого вірша основні події, які відбулися, ми бачимо, що була велика худоба в нього, і потім напали сабеї і поразили їх, і слуг повбивали вістрями меча. І ось буквально тільки той раб, який повідомив про це Йову, ще говорив це, і з неба упав Божий огонь і спалив отару та слуг, та й пожер їх. Знов прибіг ще один, повідомляючи про це горе Йову, і знову прибігає ще один і каже: халдеї поділилися на три відділи і напали на верблюдів, та й позабирали їх, і слуг повбивали. І ось найстрашніше, що могло бути з Йовом, можливо. Поки він говорив, і надбігає ще один, та й каже це з вісімнадцятого вірша: «Сини твої та доньки твої їли та пили, їли вино та пили і в домі свого первородженого брата, аж раптом надійшов великий вітер з боку пустині, та й ударив на чотири роги дому, і він впав на юнаків, і вони повмирали». Уявіть собі картину. Людина, яка мала величезні благословіння, яка відчувала свою, скажімо, непричетність до гріху, яка вірно розуміла Господа. Тобто Йов не виправдовував себе і дітей, але він розумів, як йому діяти в цьому житті. І ось його одне за іншим приходить до нього таке горе. І тут важливо розуміти, яка була реакція Йова. З двадцятого вірша ми бачимо, як реагує Йов. «І встав Йов, і роздер плаща свого, і обстриг свою голову, та й упав на землю, і поклонився, та й сказав: Я вийшов нагий з утроби матері своєї, і нагий повернусь туди, в землю. Господь дав, і Господь узяв. Нехай буде благословенне Господнє ім'я». При всьому цьому Йов не згрішив і не сказав на Бога нічого безумного. Ми бачимо, що сатана далі з другого розділу, ми бачимо, що його, він не полишає Йова. Йов залишається вірний Богу. Він знов приходить до Господа і знов каже, якщо за дітей своїх, за все майно він так вчинив, то за те, що ти йому забереш здоров'я або зробиш якісь, скажімо, вади йому, він віддасть все, що завгодно, і буде хулити твоє ім'я. Ми бачимо, що Бог дозволяє сатані торкнутися Йова.
І ось з шостого вірша. «І сказав Господь до сатани», другий розділ шостого вірша. «Ось він у руці твоїй, тільки душу його бережи. І вийшов сатана від лиця Господнього, та й ударив Йова злим гнояком від стопи ноги аж до його черепа». І знову важлива реакція самого Йова. А той узяв собі черепка, щоб шкребти себе. Він сів серед попелу, і сказала жінка його: ти ще міцно тримаєшся в невинності твоїй. Прокляни Бога і помреш. А він до неї відказав: ти говориш отак, як говорить яка з божевільних. Чи ж ми будемо приймати від Бога добре, а злого не приймем? При всьому цьому, при всьому тому Йов не згрішив своїми устами. Незважаючи на те, що, здавалося б, Йов лишився без нічого, втратив здоров'я. Фактично людина, яка була рідною, дружиною, нібито мала би її підтримати, каже: похули Бога, да умри вже, ти ще стійкий в цьому своїх намірах. Хто в даному випадку Йову буде давати рекомендації, якщо нібито рідні люди вже кажуть все? Бог допустив у житті Йова такі обставини, знаючи про те, що Йов вистоїть. Це дуже добрий приклад для нас сьогодні, що такі обставини, які були у Йова, далеко до нас навіть не торкаються іноді. Але десь нам може здаватися, що в нашому житті вже все настільки перевернулося, і ми бачимо, що є настільки вірні люди, що витримують куди більші навантаження. Йов не повернувся до Господа спиною. Чи ж зможе зберегти віру в Бога та довіряти Йому повністю навіть в таких складних обставинах? Зберігати тверезий розум, розуміти, що Бог про все знає та все контролює тоді, коли це зовсім непросто. Можливо, в сьогоднішніх обставинах є такі питання, виникають сьогодні у нас. Є обставини, які десь, скажімо, налаштовують на те, що нам складно приймати рішення або краще розуміти Бога, чому Він так вчиняє. Я думаю, що у Йова ці питання були просто після цих подій кожного дня. Головне, що він хотів, він хотів розуміти, що відбувається.
Важливий аспект. Йов не знав про події на небі, які відомі для нас. До кінця книги так і не згадано, чи Господь відкрив Йову більшу картину, яку бачимо ми. Можливо, йому було б легше переносити це горе, якби він знав про такий діалог Бога з дияволом. Да? Тобто, якби Йов розумів, що в даному випадку Бог контролює, допускає це в його житті, що так потрібно, щоб було, можливо, було б легше. Погодьтесь. Але Бог до кінця книги ми бачимо, що Йов при житті цього так і не дізнався. Дружина, так як і всі, не розуміла, що відбувається. Адже сприйняття того, що робив Господь, і його справедливості в той час був, скажімо, дещо спрощений. Бог справедливий, діє справедливо. Значить, якщо з Йовом це відбувається, висновок один. Йов нагрішив. Здавалося б, людина, яка живе з ним поряд, бачить його життя, все одно переконана в цьому. Далі автор описує розпач, наскільки глибоко це вразило його. В розділах з третього, з третього розділу по тридцять сьомий, це дуже велика частина книги, найбільша, змальовані події, які відкривають діалоги друзів Йова, які приїхали підтримати його і вказали на ймовірну причину страждань. Вони були переконані, що Йов згрішив перед Богом. Але наші очікування почути відповідь на запитання, чому Бог допустив саме такі страждання, марні. Цікава дискусія Йова з друзями. Отже, ми беремо для себе головне з цього. Дискусія Йова з друзями, які продовжувались досить довго, обертались навколо, навколо декількох основних питань. Чи справедливий Бог? Чи править Бог Всесвіту за суворим законом справедливості? Як пояснити страждання Йова? Друзі твердили йому, Бог справедливий, діє справедливо, значить біда в тобі, ти щось зробив не те. Страждання пояснюється тим, що Бог тебе карає.
Як ви думаєте, сьогодні можуть бути люди в схожих обставинах, коли переживають якісь події, а не можуть розуміти, чого відбувається в їхньому житті це? От чого так трапляється? Я думаю, в багатьох такі питання виникають. Чого відбувається не так, як ми плануємо, або чого відбувається не так, як ми хотіли, щоб було? В роздумах друзів Йова головне припущення, як проявлення Божої справедливості має відбуватись на практиці. Все, що відбувається в цьому світі, має дотримуватись суворого закону справедливості. Якщо ти вчиняєш добре, то й жити має бути добре. Якщо ти вчиняєш погано, то має бути за це покарання. Але Йов цього не приймає. Йов намагається доводити товаришам дві важ-, два важливих аргументи, що він не згрішив і що це не покарання від Бога. Троє перед ним сидить, каже йому про одне. Йов зі свого боку, захищаючись, тому що не відчуває за собою гріху, пояснює інше. В своїх висновках Йов допускає помилкову версію подій. Бог править світом не за справедливістю. Тобто Бог несправедливий. Друзі вказують на те, що Бог справедливий керує світом по справедливості, а от Йов не визнає свій гріх. Що відбувається? Йов, протестуючи під дією душевних переживань, виправдовує себе перед Богом і намагається зв'язати свої страждання з тим, що думає про Бога. В дев'ятому розділі з двадцять другого вірша написані наступні слова, я використав тут інший переклад для кращого розуміння. Дев'ятий розділ, двадцять другий вірш, з двадцять другого вірша. У всіх єдина доля, всі вмирають. Тому я і кажу, що Бог веде і праведних, і грішних до одного кінця. Йов допускає в своїх думках про те, що Бог не розділяє, що для Бога це все одне, і праведний, і грішний. Далі в шістнадцятому розділі з дев'ятого вірша, дев'ятим віршем записані наступні слова. шістнадцять дев'ять. Його гнів мене шарпає та ненавидить мене, скрегоче на мене зубами своїми. Мій ворог, що гіркотою мені душу отруїв. Ой, ворог вигострює очі свої проти мене. Ми бачимо, що великі переживання.
Йов уже стає переконаний в тому, що Господь шарпає та ненавидить. Тобто ми бачимо, наскільки глибоко торкнулися оці події. Наскільки він не розуміє, що відбувається, наскільки йому складно це. В двадцять сьомому розділі другим віршем ще одна думка, яку висловлює Йов. Я використав також інший переклад. Поки існує Бог, який позбавив справедливості мене, поки існує Всемогутній, що гіркотою мені душу отруїв. Можливо, Йов навіть дещо зненавидів своє життя, тому що, будучи в таких обставинах, втративши повністю все, мабуть, йому вже й жити не хотілося. Але у нього було питання, чому, за що або чому так відбувається. В кінці діалогу Йов робить заяву по відношенню до Бога. тридцять перший розділ, тридцять п'ятий вірш. Дуже важливі слова. О, якби мене вислухав хто, оце підпис моєї руки, нехай Всемогутній мені відповість. А ось звій зо скаргою, що його написав мій противник. Нехай Всемогутній мені відповість. Йов дозволяє собі помилкову версію, що він може щось вимагати від Творця. І він каже такі слова: нехай Всемогутній мені відповість. З'являється ще один друг, так званий Елігу, ім'я йому, який робить упередження, що страждання можуть бути попередженням, щоб уникнути гріха у майбутньому, тому що це певним чином формує характер. Він говорить досить цікаво, дуже схоже до слів Йова, але, скажімо, це не зовсім допомагає. І ось головні події. Те, чого так чекав Йов, відповідь від Бога, вона приходить. тридцять восьмий розділ з першого вірша. Господь відповідає Йову. Тоді із бурі до Йова звернувся Господь. Хто це? Хто це чорнить правду словами нерозумними? Підпережись, як воїн, тоді тебе спитаю я, а ти мені усе поясни. Де ти був час, коли землі основи я творив? Ну ж бо, скажи, якщо розумний ти.
Російський варіант, там другий вірш, другий вір, е, «Кто сей, омрачающий провидение словами без смысла?» Ми бачимо, що коли Господь відповідає, Він ставить питання до Йова для того, щоб правильно Йов зрозумів своє положення перед Богом. Провидіння – це доцільна дія Бога, тобто вищої істоти, спрямована до найбільшого добра творіння взагалі, людини чи людства особисто. У відповіді Бог вказує на те, що над чим Йов ніколи не задумувався. Там описаний цілий ряд питань, які задає Бог для того, щоб виправити погляд Йова в правильному напрямку. Ставить питання про порядок та походження космосу. Де був Йов, коли Бог творив Всесвіт? Чи контролює схід сонця? Чи може контролювати, впливати на погоду Йов? Описує в деталях влаштований світ, який Бог контролює. Навіть в таких деталях, що як харчуються тварини, як вони народжуються, що відбувається. Бог змальовує картину для більшого розуміння Йова, про яку він навіть не задумувався. Про те, що все, що відбувається, знаходиться під чітким керуванням Бога. Про те, що людина до цього не докладає зусиль. Скажіть, будь ласка, хто з нас сьогодні кормить риб морських? Можливо, хтось насаджує гриби в лісі. Що відбувається? Як харчуються птахи? Що, хто контролює все це? Ми займаємо лише тільки маленьку частинку тих подій, які відбуваються у Всесвіті. Бог відкриває картину Йова для того, щоб він зрозумів, що те, що відбувається з Йовом, малі події, вони важливі в житті Йова, але на загальному картині Всесвіту вони маленькі. Що Йов підходить з глобальним питанням в своєму житті до Бога неправильно. Він підходить, не розуміючи, хто такий Бог, повністю. Бог спрощує упередженість Йова та друзів про те, що вони достатньо знають та розуміють Бога та творіння. Таким чином, Бог розвіює враження Йова про те, що він знає та розуміє Бога повністю.
Що Бог досяжний для людини. Бог показує, наскільки все складно влаштовано навколо, і що нікому іншому не під силу керувати творінням або мати силу, як у нього. В сороковому розділі з восьмого вірша записані наступні слова. сороковий розділ, восьмий вірш. Чи ти хочеш порушити право моє, винуватити мене, щоб оправданим бути, коли маєш рамено, як Бог, і голосом ти загримиш, немов він, то окрась ти себе пишнотою і величністю і зодягнися у славу і красу. Бог ставить Йова на своє місце дуже швидко, пояснюючи те, що положення людини по відношенню до Бога зовсім нерівноцінне. І так має бути. Бог показав Йову, що світ недосяжний і дуже складно влаштований, як для спрощеного уявлення людини. Перед Богом все відкрите та осяжне. А у Йова нема всесвітньої точки зору. Ми, не, ми люди, ми обмежені, ми не розуміємо, ми багато чого вивчаємо. Вчені намагаються зрозуміти, наскільки великий всесвіт, і це не вдається. Це неосяжно для нас. За все життя, скільки існують люди на планеті, ми не вивчили навіть океани і моря, навіть там вчені кажуть п'ять-шість відсотків, але це, ну, це ще під питанням. Ми не можемо тут розібратися. А вже в таких глобальних питаннях у нас, можливо, десь приходить думка, що ми вже знаємо Бога або Його природу. Але спостерігаючи за Його творінням, те, на що вказував Бог Йову, ми можемо зрозуміти, наскільки Він непередбачливий, наскільки Він прекрасний, наскільки Він багатогранний, наскільки Він творить таке, що у нас, здавалося б, не вкладалося б в голові. Дає чітко розуміти Йову, що він по відношенню до Творця не в тій позиції, щоб робити оцінку тому, як Бог керує світом. Бог показує, що світ, в якому ми живемо, хороший. Він впорядкований та красивий. Але за своєю природою він є дикий. Важко людині керувати ним. У нього є Творець, є той, хто керує. Він небезпечний.
Ну, спробуйте позагравати, скажімо, з слоном чи з носорігом, коли він оберігає своє, своє дитя, або з, з ведмедем, да? Ну, і Бог не, не каже, що це творіння зле. Не вказує на те, що це творіння має якийсь злий характер чи ще. Вони так створені. Це ще більше має, знаєте, такий ефект об'ємного нашого якогось враження про те, який є Бог. Господь розширив кругозір Йова через ці обставини і виправив його розуміння свого положення перед Богом. В сорок другому розділі, підходячи до завершення, в сорок другому розділі з п'ятого вірша, Йов краще розуміє Бога і дає таку відповідь. Тільки послухом уха я чув був про тебе, а тепер моє око ось бачить тебе. Тому я зрікаюсь говореного і каюсь в поросі і пепелі. Ми бачимо, що Йов, тоді, коли краще зрозумів, хто є Господь, він почав каятися, тому що неспівмірно. Підсумок наш. Ми бачимо, що Бог досягнув своєї цілі в житті Йова, зовсім не узгоджував ніяких дій ні з ким. Це певним чином формує наше ставлення та відношення до Бога. Творець, який створив цей світ та заложив у ньому певні закони, хоче, щоб ми довіряли йому та його словам повністю, без всіляких протиріч та обвинувачень в сторону Господа. Тому він єдиний достоїн слави, тому що він Творець і Вседержитель. Йому за все честь і хвала. Амінь.